Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Євгеном Магдою, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Разом з нами на зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Євгене, ну, звичайно, що зараз е, увага усіх прикута до тих двох пунктів, які готовий нібито Трамп обговорювати, та із пункту, із плану перемоги Зеленського. Стало відомо, що один із пунктів – це те, що Збройні сили України після війни можуть замінити частину американських військ, які перебувають в Європі. Ну і друге, друга річ, що Україна поділиться своїми критичними важливими природніми ресурсами із Заходу. Ось це два пункти з трьох плану, плану перемоги, які вже закладали з урахуванням можливої перемоги Трампа. Про це пише Fіnancial times з посиланням на людей, які складали цей план. І, як пише, власне, видання, Зеленський розповів це і представив це все Трампу ще у вересні, коли вони зустрічалися. І нібито Трамп таки зацікавлений в цих двох пунктах. А що стоїть за цим зацікавленням, як ви вважаєте? І чи справді ми під ці два пункти можемо виміняти для нас більше гарантій безпеки?
По-перше, <clears throat> перш за все, маємо розуміти, що ми живемо в ситуації певної інформаційної гібридності, коли Трамп лише президент-елект, який тільки тиждень як обраний президентом, а з одного боку, а з іншого він вже тут роздає обіцянки направо і наліво, схвалює пункти плану там і, і так далі, і тому подібне. Знаєте, багато чого можна говорити, але, на мою думку, все ж таки рано нам говорити про те, що цей план перемоги буде, ну, так сприйнятий Дональдом Трампом, як нам цього хочеться. Я просто виходжу з того, що він людина ексцентрична, людина схильна змінювати свою позицію і говорити сьогодні, ну, от на сто відсотків, що буде так, а не інакше, я думаю, зарано. Ну, об'єктивно зарано. Тому давайте ми не будемо в цьому сенсі бігти попереду паровоза, а дочекаємось його інавгурації. Ми вже бачимо, якою буде його команда, і потім будемо розуміти певні речі. Ну, дивіться. Є конституційна норма про те, що українські надра належать народу.
І говорити про те, що от ми так легко створимо концесійні механізми, ну, я думаю, що, по-перше, не настільки легко їх створювати в умовах війни, а по-друге, після завершення бойових дій, ну, зрозуміло, що це може бути певна гарантія від російського вторгнення, але, ну, от сто відсотків як на доконаний факт дивитися на те, що все буде от настільки, прям як нам хочеться, я б все-таки не поспішав. Ну, в силу різних для цього причин. І тому я думаю, що ми все-таки маємо е, тут е, на ці речі, ну, я б сказав, зважати. Далі. Стосовно українських військ в Європі. На це теж має давати дозвіл Верховна Рада. Я розумію, що в нинішніх, ну, до завершення війни вона такий дозвіл давати не буде, бо це політично неможливо, правда? Ну, я правильно розумію? Я тут хотів би, як то кажуть, звірити годинники. А після завершення бойових дій у нас, даруйте, не буде армії, сформованої за мобілізацію. У нас будуть інші збройні сили, які з одного боку пройдуть через горнило бойових дій, а з іншого боку, далеко не всі наші громадяни, які зараз перебувають в лавах Сил оборони, захочуть там продовжувати службу. І є ще один момент. А утримувати Збройні сили ми в який спосіб на той момент будемо? Ну, зараз у нас трохи більше мільйону е, наших співгромадян в силах оборони. А коли завершиться війна, вона ж рано чи пізно завершиться. Як ви думаєте, якою буде реакція наших сусідів? Наприклад, Віктора Орбана чи Роберта Фіцо, якщо вони на той момент ще будуть прем'єрами Угорщини та Словаччини? Ви не боїтеся?
Ну, от це питання, чи вони не завершаться, та, до завершення війни.
Ну, добре, будь- будь-який інший, розумієте, будь-який інший політик, я думаю, теж будуть на це дивитися, ну так, я б сказав, з певними застереженнями. Ну так, я так м'яко скажу, що багато центральноєвропейських політиків на це будуть дивитися уважно. Тому що, ну, армія з бойовим досвідом, а в політичному контексті у нас буде з'являтися що? У нас буде з'являтися сильніші позиції наших правих. Тому що війна, як правило, збільшує попит на рішення за принципом тут і зараз. І ці позиції, вони будуть, ну, достатньо чітко з'являтися і достатньо чітко проявлятися в цьому контексті.
Угу. Ну, а власне, справді, от якщо ми е, поки що не можемо говорити про ці пункти плану, наскільки вони реалістичні, чи справді на них погодиться Трамп, чи він почне виясняти для себе певні деталі, його щось не влаштує. Давайте про те, про що вже відомо. Трамп вже визначився принаймні з кандидатурами держсекретаря та помічника з питань нацбезпеки. Місце Блінкена займає сенатор Марко Рубіо, безпекою буде опікуватися Майкл Волц. І от що ми пам'ятаємо? По-перше, оцим обом панам не подобалася політика Байдена щодо України, але при тому і перший, і другий вони, ну, вони наголошують на перемовинах. Чого нам тут вже чекати, чи ми вже розуміємо?
Ви знаєте, пані Тетяно, було б дивно, якби чиновники країни, яка має ядерний потенціал, потенційні чиновники, вони б йшли на свою посаду під гаслом «ми хочемо все зруйнувати, е, ну, остаточно зруйнувати цю Росію». При тому, що і Рубіо, і Волца називають яструбами, правда? Але це означає, що вони можуть відстоювати наступальну позицію, вони можуть відстоювати там позицію в контексті більшої американської присутності, але розраховувати на те, що їхня позиція буде, ну, такою прям, знаєте, як ми б хотіли, ну, що вони... Е... Я, я просто поясню механізм, щоб було зрозуміло нашим глядачам.
Давайте.
Україна не мала вибору, чи проводити мобілізацію, чи ні. Тому що вона стала жертвою агресії, і їй для того, щоб захищатися, потрібно було суттєво збільшувати чисельність своїх збройних сил. Це зрозуміло, правда?
Так.
Будь-яка країна на захід від України, можливо, за виключенням Білорусі, вона, зважуючи за і проти мобілізації, навіть не вступу в війну, а лише мобілізації, буде думати над економічними наслідками і над соціальними наслідками. Тому що якщо вона на, на нинішній момент не перебуває в стані війни, тобто вона буде відповідним чином реагувати. Ну, чому? От ми повертаємось до ще однієї ідеї, яку там Ілон Маск начебто з розмови з Трампом і Зеленським виніс, що будуть європейські і британські військові на лінії вісімсот міль, тобто тисяча двісті кілометрів, і вони будуть там патрулювати, а ми, можливо, щось Україні надамо, і це припинить війну. А ви уявляєте собі, щоб Олаф Шольц, ну, умовно, чи е, Мішель Барньє, ну не Мішель Барньє, а Еммануель Макрон, ухвалили рішення чи про те, щоб відправляти свої війська на територію України? От ви уявляєте? Я не уявляю, чесно.
Ну, ми пам'ятаємо заяви Макрона, що, мовляв, можна було б постав...
Тому що
можна було б, щоб все ж таки французькі війська допомагали Україні. Ми пам'ятаємо цю заяву, ну, і пам'ятаємо, як одразу ця, ця заява затишилась і більше про це не згадувалося після реакції Євро...
і після, після цієї заяви були, якщо я не помиляюсь, достатньо непрості процеси формування більшості в національних зборах, правда?
Євросоюзу.
Прийшов е, прем'єр, який е, не конкуруватиме за політичний вплив з Макроном, і Макрон, нагадаю, на другому президентському терміні. А ви можете собі уявити, щоб в Польщі сьогодні відправили, наприклад, своїх солдат під загрозу загибелі? Адже питання не тільки в обстрілах, питання в мінах, питання в залишках е, різних е, в залишках е, різних вибухових пристроїв тощо. Тому е, я думаю, що це, ну, просто на, на сьогоднішній момент це просто неможливо. Тобто ця, конкретно ця заява Трампа, вона абсолютно популістська. І е, тому е, ми, май, ми маємо на це зважати і, відповідно, е, говорити відповідним чином про це, що направляти своїх військових в Україну навіть під добрими намірами, а ми ж розуміємо, що рішення Ради безпеки ООН, доки там у Росії та Китаю ООН право вето, ніхто не буде. І давайте не будувати собі ілюзій. І коли Трамп говорить, що він буде направляти європейські та британські війська, ну це ж знущання над здоровим глуздом, правда?
Але, знову ж таки, повертаючись ось до Марко Рубіо і Майка Уотса, так, ми розуміємо, що це не обов'язково, що вони будуть говорити про перемовини, та ставлячи нас в позицію слабких, але от наскільки, на вашу думку, вони рішуче налаштовані справді проти Росії?
Вони в своїх попередніх заявах, у всякому разі Волц, робив акцент на Китай. Правда? Так само, як і Байден свого часу робив акцент, що головним конкурентом є Китай. Ми маємо не дивитися на світ через виключно власну оптику. Ми маємо розуміти, що на глобусі України немає Сполучених Штатів. У них є свої інтереси, і вони з цими інтересами будуть боротися з Китаєм насамперед. Росія для них може бути конкурентом лише в військово-політичній сфері за кількістю боєголовок, за чисельністю армії. В економіці Росія не конкурент для Сполучених Штатів. Це відомий факт. І тому розраховувати, що всі без виключення американці поділя... і американські чиновники насамперед поділяють нашу з вами ненависть до росіян, це наївно. Для того, щоб ці думки подібні, сильні емоції з'являлись, треба робити певні зусилля. Я вже не раз і не два говорив, що Україна має формувати, позиціонувати себе як вістря в боротьбі добра і зла для Заходу. Ви чули про таке позиціонування? Я ні. Ми робимо ставку на те, що приїде Володимир Зеленський і все вирішить з президентом. Чи з президент-електом, з Дональдом Трампом. Окей, добре. І Волц, і Джей Ді Венс, віце-президент, у яких, мені здається, трошки різні погляди, вони кожен по-своєму є ветеранами. Ми здійснювали ветеранські зусилля в цьому напрямі. Українські ветеранські зусилля. Я так розумію, що з Волцем це е, подібні зустрічі були ще е, в двадцять другому році. Ну, з того, тому, тому що він впливовий конгресмен, але е, на той момент, я думаю, навіть е, в найбільших мріях він не бачив себе майбутнім державним секретарем. Зараз ми такий вплив здійснюємо. Мені поки що про це невідомо. Я сподів... ну, я сподіваюся, що так.
Ну, ми можемо, ми можемо не знати, та, це ж дипломатія. Я теж сподіваюся, що так, але знову ж таки, якщо е, ми згадаємо, що ще писав Financial Times, та, він казав, що нібито влада хоче е, звільнити пані е, Маркарову, ну я не знаю, чи це про щось свідчить, на вашу думку, як свідчить чи ні?
Ну, е- можна довіряти Financial Times, можна не довіряти, це вже питання смаку. Але е, з одного боку, Оксана Маркарова е, вже працює більше трьох років точно, так? Тобто її звільнення чи перехід її на іншу посаду, наприклад, на посаду заступника міністра закордонних справ, не буде чимось надзвичайним. Але ж ми розуміємо, що Сполучені Штати для нас є стратегічним партнером.
І тому ми повинні туди, якщо ми міняємо Маркарову, яка не є, не була фаховим дипломатом, але була людиною з досвідом міністра фінансів і яка працювала в міжнародних фінансових інституціях в Штатах, що, в принципі, дорогого коштує, то ми маємо кого поставити? Фахового дипломата, <clears throat> надзвичайного повноважного посла. Ну, я так думаю, тобто з рангом людину. Я не знаю, чи погодиться, наприклад, Дмитро Кулеба, для нього це була б, мені здається, хороша робота. А хто інший, ну, кого, кого іншого можна туди відправити? Хтось, хтось є з когорти птахів Зеленського, чи е, тих, тих, хто може, відповідно, туди поїхати, хто виріс за п'ять років в такого дипломата? Андрій Єрмак, як випускник Інституту міжнародних відносин. Ну, давайте спробуємо, але у нього є шлейф відносин з Джейком Салліваном, правда? А мені здається, що після двадцятого січня людей, які е, тісно спілкувалися з демократичною адміністрацією, республіканці будуть не дуже сприймати. Тобто нам потрібен фаховий дипломат. А він, як правило, буде не вписуватись в концепцію бачення Володимира Зеленського. І тому це реальний факт, який, ну, як на мене, на сьогоднішній момент створює для нас проблеми.
Угу. Ну, власне, тут, знаєте, теж я не можу бути впевнена, що справді когось не шукає. Так, ми можемо, можливо, когось не знаємо. Будемо сподіватися, що будуть якісь приємні сюрпризи.
Ми виходимо тільки з відкритої інформації, звичайно.
Про... Так, так. Про вісь добра і про вісь зла ми от згадували. Я буквально кілька хвилин тому побачила на «Європейській правді» є, є стаття, є інтерв'ю з паном Борелем, який каже про те, що Європа буде захищати Україну не через гроші, а банально через те, що вона розуміє, що, ну, що це в інтересах Європейського Союзу. І от тут питання в тому, чи Європа зараз справді розуміє, що ось це вісь, що вона є частиною цього вістря добра, і що вона має все ж таки зіткнутися з Росією. Ми зараз чули заяву так само. Це зрозуміло, що це маніпуляції передвиборчі, та, але так чи інакше, ми зараз чуємо з Німеччини лідера опозиції, опозиції, який каже, двадцять чотири години, якщо Путін не йде на контакт, не йде на розмову, я постачаю Тауруси. Ми чули заяви Великобританії і Франції, що вони готові бути з нами і розуміють, що необхідно нас підтримувати і будуть нам допомагати. От на вашу думку, після приходу Трампа, що змінилося в розумінні Європейського, Європейського Союзу і наших міжнародних партнерів у ось, ось цій вісі добра і вісі зла?
Дивіться, в Сполучених Штатах президентська республіка, там президент очолює фактично уряд і безпосередньо впливає на його роботу. У Джо Байдена з цим були проблеми останнім часом, бо республіканці мали більшість в Палаті представників, а, а перевага в Сенаті була достатньо хиткою лише за рахунок голосу віце-президентки Камали Гарріс. Трамп отримує не лише президентство, а й перевагу республіканців в обох палатах. Тобто у нього є два роки для того, щоб робити практично все. Все, що він хоче. Правда? Більшість країн Європейського Союзу є парламентськими республіками або конституційними монархіями. Що ми від них розраховуємо? Щоб вони всі прочитали передовицю Washington Post чи Financial Times, чи International Herald Tribune, чи, не знаю, якусь Die Welt, і всі е, взяли під козирьок і сказали «Єсть»? Ми серйозно, серйозно це розраховуємо? Ну тоді ми самі себе обманюємо. Тому що Євро...
Ну, пане Євгене, я перепрошую, але Європа тоді теж сама себе обманює. Ну, вона бачить, наскільки небезпечний Путін, вона бачить, що він ігнорує міжнародне право, що він, йому абсолютно плювати на будь-які демократичні засади. Ну, вона теж тоді сама себе обманює, не допомагаючи Україні.
А можна, можна я е, маленький шматочок вашого приватного життя? От ви не так давно були в Польщі, правда?
Угу, так.
Ви відчули, як там ставляться до війни?
Відчула, як вона від... як різнилася, так?
Як поля... ну, поляки відчувають війну, вони ж, в принципі, емпатичні до нас, вони е, і під...
Так, так. Ну, це знову ж таки, пане Євгене, це моя, моя бульбашка, я відчула, тому що я і волонтерила з Польщі, і мої друзі всі поляки волонтерили.
і...
Так, вони, звісно, не так відчували, але вони бачили, як мої діти падають від найменшого там стуку в двері чи ще щось, вони це бачили і, ну, принаймні, десь були дотичні до, до того, до того, що відчу, відчували ми.
Ну, а в цілому, в цілому е, суспільство польське, ну, я думаю, що, що дещо, дещо відрізняється, правда?
Якщо ви про це. В цілому, звичайно, що ні, так. Вони допомагають, так, але ні, да.
Ну так.
Мгм, так.
То, е, у мене є проста формула. Легко пережити зубний біль, коли зуби болять не в тебе.
Теж правда. Теж правда.
Це не, це не означає, що у нас не було підтримки, у нас не було емпатії. Але вважати весь час, що емпатія до України така, як навесні двадцять другого року, це жити в ілюзіях. І це стосується не лише Польщі. Це стосується Румунії.
Пане Євгене, то тут більше... Так, але тут більше йдеться навіть не, до, не про емпатію до України, тут йдеться більше і про власну безпеку. Ну, тобто, е, є Путін, який через Україну піде далі.
А дуже, дуже простий момент. Дуже простий момент.
Так.
Я думаю, що і ви, і я знаємо, що в західних медіа поширюється інформація про те, що ну, так би мовити, що Путін на Україні зупиниться, і доки він її буде перетравлювати, вже покоління зміняться. Правда? Ну, ви ж бачили такі тези?
Є таке, таке, так.
І це не тільки кремлівські агенти, це різні люди можуть про це розповідати. Тому я ще скажу один момент, який актуальний для всіх європейських політиків. Пам'ятаєте, Трамп своє перше президентське пришестя вимагав збільшити витрати на оборону до двох відсотків В В П. В Польщі, до речі, більше двох, там до п'яти.
Так, звичайно.
Е, але всього дві третини країн НАТО, тобто, ну, умовно, там вісімнадцять чи дев'ятнадцять з тридцяти двох. Е, інші не, не дотягують. І причому достатньо великі країни. Знаєте, чому вони не дотягують? Тому що збільшення витрат на оборону – це означає погіршення рівня життя. Це зменшення соці... соціальних виплат, це зменшення грошей, які асигнуються на розвиток і так далі. І, наприклад, от, ну, не знаю, немає зараз під рукою точного переліку, але країну, яка це від цього ухиляється і яка не межує з Росією, от переконайте її керівництво в тому, що вона має піднімати так свої військові витрати.
Ну от е, Трамп, е, здається, переконав. Ну, принаймні, Трампа вони зараз бояться більше, ніж війни е, в Росії.
Ну, Трамп переконав не всіх. Трамп переконав не всіх. Будемо так відверті. І те, що почалось зараз в Німеччині, це теж свідчення, я думаю, того, що Трамп переконує не всіх. І я думаю, що, в принципі, тут ситуація, ну, така достатньо непроста. І нам, розумієте, для того, щоб ми розраховували на збільшення підтримки, ми маємо показувати свої інтереси. І маємо показувати, що ми не лише, е, ну, як би, як би сказати, не, не лише отримуємо допомогу, а й купуємо, ну, витрачаємо гроші. Чому ми не позиціонуємо активно, що ми в Словаччині купуємо гаубиці «Зузанна», наприклад? Чому ми не замовляємо публічно в Німеччині хоча б роту танків «Леопард»? Ну, рота – це ні про що, батальйон. Так само «Абрамс» в Сполучених Штатах. Це демонстрація, розумієте? Демонстра... Демонстративний крок, що ми готові витрачати свої гроші для зміцнення нашої обороноздатності, а не просто чекаємо, доки нам щось передадуть.
Це стратегічно більш правильний крок, ніж просто чекати. Але сьогодні цього немає. Можливо, а замість цього є, наприклад, теза про те, що, ну, дивіться, давайте там от поляки закуповують південно-корейську зброю, давайте ми полякам скажемо, щоб вони нам її передали. Шановні друзі, польська держава ще не розрахувалась повністю за кредити за цю зброю. Там ці кредити достатньо проблемні, і там за них є певні суперечки. І тому це так, не вдаючись в деталі. І відповідно розраховувати, що її Україні передадуть, навіть якщо у нас буде повне ясно в ясно відносини між президентами, між прем'єрами, між ким завгодно. Цього не буде, ну розумієте, не буде.
Розумію. Пане Євгене, бачите, так ми від двох з трьох пунктів перейшли до того, що нам все ж таки робити. І тут я вчергове переконую, що нам треба брати відповідальність за влас... за нашу майбутню перемогу. А, треба, звичайно, дякувати за допомогу, яку нам надають партнери, але не забувати в тому числі підтримувати самим наше власне військо, тим більше, що це по силах кожному українцю, маленьких чи неважливих донатів не буває, необхідно допомагати. Пане Євгене, я вам дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Магда, політ, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики, був разом із нами. Та, я вас ледь політиком не назвала, пане, пане Євгене.
Я політолог, який не хоче бути політиком.
Що вже, мені здається, дивно. Але тим не менше.
Ні.
Дякую вам. <laughs>
Я, я повторю фразу, яку сказав одній з ваших колег дванадцять років тому.
Давайте.
Ні, дев'ять. Я, е, я вважаю, що дослідник не має опускатися до рівня піддослідника.
Це цікаво. Пане Євгене, дякую вам дуже за те, що долучилися. Ну, а я дякую вам усім за розмову.
Дякую.
Ще побачимось.